Вітаю вас! І поки ви збираєтесь, скажу вам тему для тих, хто буде дивитися в записі. Міні-продукт. Це зло чи це добро? Будемо розбиратися з тими міні-продуктами, які, напевно, ви хочете все-таки в голові колись запустити, записати і отримати пасивний дохід. Так? Я сьогодні хочу розкласти взагалі запуск міні-продукту по поличкам для коучів і для психологів особливо. Чому? Тому що до мене сьогодні прийшла на зустріч, на розбір людина, яка прям першою такою для себе пунктиком поставила, що вона хоче запустити свій міні-продукт. Це була психолог-коуч, і от в неї така історія. Ми сьогодні розбираємося міні-продукт для коуча, для психолога. Чи це добро чи зло? І давайте спочатку розберемося, що ж таке міні-продукт в записі. Це серія уроків, серія якихось занять, які можна запустити на рекламу, які тобі потенційно будуть продаватися і приводити тобі клієнтів. Ніби все правильно. Давайте з вами будемо трошечки такі інтерактивні сьогодні. Поставте мені плюсики, якщо мене добре видно, добре чути, тому що я знову-таки вийшла в ефір за відсутністю електроенергії і можуть бути різні нюанси з мобільним зв'язком. Ставте мені плюсики, якщо мені добре чути, і мінусики, якщо мене, ну так собі чути не дуже добре. Зачекаю, так. Угу. Якщо мене добре чути, продовжуємо далі. Отже, плюсик є. Що таке міні-продукт? І поділіться в коментарях, чи ви запускали, якщо запускали, так, якщо думали, слово «думаю» над тим, щоб запустити, і якщо ще не знаєте, що таке міні-продукт запису, скажіть, ну, типу, мінус поставте для того, щоб я розуміла, як ми тут зараз з вами можемо спілкуватися. Отже, міні-продукт. В моїй історії, моєї коучингової роботи були міні-продукти, і я їх запускала. І скажу так, я піддалася оцьому такому посилу, так, бачу мінусики, що не запускали, посилу нашого одного з таких провокаторів того, що на міні-продуктах можна заробити мільйони, тисячі принаймні, да? Яна Вознесенського, я думаю, що ви знаєте, такий лисий мужик, да, який вилазить постійно в рекламу, і в нього ніби кейсів багато. І ви знаєте, я запустила для себе цей міні-продукт. Що можу сказати? По математиці, по бізнесу я вийшла в мінус, тому що я вклала в рекламу більше $1000. Я продала на $1000 цих міні-продуктів, але мені треба було заплатити команді за рекламу, звісно, да, я собі нічого не залишила, я пішла в мінус.
Але суть, для чого треба було запускати цей міні-продукт? Міні-продукт, по моїй логіці, треба було запустити для того, щоб люди потім прийшли і купили в мене якийсь більший продукт. Так? Тобто це логічно, в маркетингу так працює. Запускаєте міні-продукт, він є tripwire, потім людина переходить до вас починає слідкувати і купує у вас більший продукт. Чи ви знайомі з таким підходом? Якщо знайомі, пишіть знайомі. Знайомі з підходом, для чого міні-продукти в записі. І ніби все логічно. Так як я маю економічну освіту, я навіть не піддавала це сумніву. Але що відбулося далі? І хочу вам розказати це, тому що сьогодні на розборі ця інформація прозвучала для моєї учасниці розбору просто як сніг на голову. Виходить, для коучів, психологів і допомагаючих практиків, людей, які потім після цього міні-продукту хочуть людей залучити до себе в роботу, це взагалі ведмежа послуга. І от тепер увага! Слухайте і запам'ятовуйте на все життя. Якщо ви людина, яка потім хочете взяти цю свого потенційного клієнта, якщо ви експерт, який хочете взяти потенційного клієнта, який подивиться ваш міні-продукт в особисту роботу, то з 99% ймовірності він не піде. Ви можете його потім після цього міні-продукту запрошувати на марафони, можете запрошувати на майстер-класи, але він все одно не піде до вас в індивідуальну роботу. Пояснюю, як це працює, чому. Я вам як коуч, як НЛПер можу це пояснити. І коли я це зрозуміла, я вибрала інший вид міні-продукту, я вам про нього скажу. А перед цим, ви зараз тут всі є, дивіться, хочу вам запропонувати таку штучку одну. Ми тут пробуємо одну з воронок, так, переходу на майстер-клас. Я вам про майстер-клас говорила, що 21 січня я проводжу майстер-клас по тому, як продавати у 26-му році коучам, психологам, допомагаючим практикам без порушення етичного кодексу. Так от, моя технічна служба зробила таку штуку, що якщо ви напишете в коментарях слово «ера», це нова ера продажів, ера, то ви зможете доєднатися до телеграм-каналу, в якому і буде проводитись цей майстер-клас. Тому хочу спробувати. Якщо ви готові, просто напишіть в коментарях «ера» і подивимося, чи воно переходить, чи воно не переходить. От просто для тих, хто готовий зробити цей експеримент, напишіть тут у нас в зустрічі зараз в коментарях. Це буде не актуально для тих, хто дивиться відео в записі, але ви можете під відео записаним потім подивитися. Це така штучка, яку я вам хотіла сказати. Повертаємося до міні-продукту. Слово «ера». Ера. Напишіть в коментарях, якщо можете, слово «ера», і побачимо, чи вас доєднаю до телеграм-каналу. Це мені така, якби, перевірка, чи воно так працює. Але ми повертаємося до міні-продукту.
Що з міні-продуктом? Міні-продукт, якщо він запускається, клас є, Ніна, <laughs> дякую, супер. Ілоні треба сказати, перфектно, все в неї вийшло. Ми просто випробуємо завжди, от якби ми ніколи не рекомендуємо того, що у нас не працює. І от я дуже щира і відверта з тим, що як я це пробую, що ми робимо. Тобто зараз ми пробуємо автоматизацію, що відразу от, прийшло посилання. Якраз з ефіра можна робити такі штуки. І це ми також навчаємо на навчанні, на нашому навчанні це робити. Так от, переходимо до міні-продуктів. Ніяк не можна до міні-продуктів. Дивіться, у людини є проблема, так? У людини є проблема, вона шукає її вирішення. От потенційний клієнт. І в нього в голові відкривається така штучка, знаєте, от кружечок, щоб потім галочку закрив, виконано, да? Відкривається такий кружечок, який каже: окей, мені цікаво знайти рішення для цієї проблеми. І наш мозок через ретикулярну активуючу систему, можете слова такі пропускати, тобто наш мозок починає наш фокус уваги звертати на те, що може допомогти вирішити цю проблему. І наші очі, як один з елементів нашого фокусу уваги, бачать рекламу, наприклад, цього міні-продукту. Ніби все до цього часу правильно. Ви зробили міні-продукт, ваш потенційний клієнт побачив цю рекламу і зараз ж перейде і щоб її купив. Окей, ви ж правильно ставите на цей міні-продукт нормальну ціну, тому що клієнт холодний, він вас ще не знає, він вас ще не готовий купувати, наприклад, індивідуальну роботу вдовгу. Ви кажете: дивися, от є ця штучка, коштує всього 350 гривень, да, купуй її. Рада, що доєднуються мої учні. Іра, слухай, про міні-продукти дуже слухай, що треба чи не треба робити міні-продукт. Тобто людина, потенційний клієнт, побачила рекламу вашого міні-продукту, які записи, який записаний. Ви такі: клас, реклама працює. Людина переходить за посиланням, читає лендінг, прогрівається, каже, точно, це те, що мені потрібно, все класно, все круто, і я буду його купувати. Людина купує, ну, можливо, думає, перший раз, напевно, не купила, да? Потім ви другий раз попадаєте, третій раз попадаєтеся, вона каже, ну добре, це вирішення моєї проблеми, це класно. І що відбувається у вас в голові, коли він купує продукт, і що відбувається у клієнта в голові, коли він купує. Це дуже важливі речі, вони різні. У вас у голові йде, окей, цей клієнт цікавиться цією темою, це потенційно мій клієнт. Я можу йому писати, там якби він точно десь зацікавленим вирішенням своєї проблеми, він може потенційно стати моїм клієнтом в індивідуальну роботу, в довгу роботу. Я класно вклала рекламу гроші, тобто інвестиції спрацювали. Що робиться в голові у клієнта?
У голові у клієнта інша історія. Пам'ятаєте, був кружечок, який називався «Моя проблема». І в момент придбання цього курсу, міні-курсу, міні-продукту, у нього закривається цей кружечок з галочкою «Виконано». І він перестає шукати шляхи вирішення своєї проблеми. Ви робите міні-продуктами ведмежу послугу собі, тому що міні-продукти, вони не приводять вам клієнтів в записі, важливо, міні-продукт в записі, а вони закривають оцю таку внутрішню готовність клієнта до вирішення проблем. Він знаходить спосіб дешевший, каже, думаю, так я за 300 гривень куплю, нащо мені кожного тижня ходити до психолога чи до коуча і віддавати там 1000 гривень. Я за 300 гривень можу піти. Друга, так ця інформація, вона ж збережеться в мене надовго, так? Третє, можливо, зараз в мене немає часу, і я потім подивлюся, але реально його мозок уже перестає навіть думати над вирішенням цієї проблеми, і він не хоче більше її вирішувати, розумієте, він знайшов спосіб. І з великою ймовірністю ця людина навіть не відкриє цей міні-продукт, вона не подивиться до кінця цей міні-продукт, тому що у неї вже зникло бажання. Що ж іде далі? Тобто ви думаєте, що все? Ні. Що йде далі? Людина проходить певний період часу, і людина, та, яка потенційний клієнт, яка купила у вас міні-продукт, так, вона вже не шукає рішення, але через певний період часу проблема ж не зникає, вона її не вирішила. І вона починає знов шукати способи, як їй вирішити це питання. І от ви, як коуч, думаєте, класно, вона знову мене може знайти, і тепер вона точно прийде на індивідуальну роботу. Але реально, в реальності зовсім не так. В реальності людина може знову побачити вашу рекламу. Так, <laughs> зараз ми прокоментуємо, там вже коментарі пишуть. Знову бачить вашу рекламу, згадує, що вона у вас купувала міні-продукт. І в неї таке залишилося, що я купила цей міні-продукт, але проблему не вирішила. І вона з 85% ймовірністю, це мої цифри, не звернеться до вас, тому що напроти вас у неї стоїть, вона не допомогла мені вирішити цю проблему. І вона буде шукати у інших. Що я бачу зараз в Діректі? Пишуть, так і є, кажу як покупець міні-продуктів. Так, дякую вам за сердечки, дякую за підтримку. Я бачу, що ця тема відізвалася дуже багатьом. Мені просто хочеться кричати, коучі, психологи, не робіть міні-продукти в запису. Я вас просто, просто умоляю цього не робити, тому що ви тільки відлякуєте від себе клієнтів. Чи є в цьому вихід, да? Що ж робити?
Я вважаю, що є. Ми можемо підібрати інші види міні-продуктів. Ми можемо підібрати ті, які не закривають оце бажання вирішувати проблему, а лише його підігрівають. І, звісно, що я буду ділитися цими способами, цими методами на майстер-класі. Всіх запрошую прийти на цей майстер-клас. Це майстер-клас по продажам, безкоштовний майстер-клас по продажам у 2026 році для коучів, психологів без порушення етичного кодексу, який відбудеться 21 числа. І ще хочу сказати, що для тих, хто зайде в цей телеграм-канал, там буде викладено на днях секретне відео, яке буде доступно лише тим людям, які зайдуть на цей телеграм-канал. Як туди попасти? Туди можна попасти, написавши слово «ера» тут, зараз в коментарях, хто не написав і вас перекине, або в коментарях під відео, якщо ви вже будете дивитися відео в запису, або в Дірект мені напишіть слово «ера». І ви долучитесь до цього майстер-класу, і вам буде в доступі ще і секретне відео, дуже корисне відео для коучів, психологів, допомагаючих практиків. Так от, дуже дякую вам за слова «ера», що ви доєднуєтеся. А тепер мені скажіть, наскільки у вас зараз змінилась точка зору і розуміння про міні-продукти і чому вони зло, чи вони добро? Поділіться, будь ласка, в коментарях тим, що дійсно ви подивилися на міні-продукти з іншої сторони, чи ви, можливо, про це і знали. Тому що, як на мене, ця інформація рідко де може зустрічатися, <laughs> тому що так глибоко заходять в психологію продажів не всі люди. А я, так як я бізнес-коуч, бізнес-психолог і ще економіст, да, по своїй першій освіті, і пахала там ого скільки років, я завжди поєдную раціональне і ірраціональне. І от, хто тільки зайшов, подивіться цей етер, тому що у вас зміниться погляд на міні-продукти. І ви чітко будете для себе розуміти, вони для вас добро, чи вони для вас зло. Сьогодні у нас такий коротенький ефір. Нагадую, я вас чекаю на майстер-класі 21 січня о 19:00. Для того, щоб доєднатися, пишемо слово «ера» тут або в коментарях, або мені в особисті. І цей майстер-клас безкоштовний. І там я буду розповідати про такі фішки, які ніколи ніхто вам не розповідав. Так, Ірина пише, <laughs> Мандзюк, да, я дуже рада бачити своїх учнів тут. З іншої сторони стало зрозуміліше. Класно. Знаєте, в мене в голові так багато різних речей, дякую вам за сердечки, за вогники, що мені хочеться кричати про це. Але мої розбори, які я проводжу кожного дня, мене надихають на от такі от етери, коли я можу це з вами ділитися тут і зараз.
МІНІПРОДУКТ психолога створює ілюзію того, що як я, клієнт, беру відповідальність за своє життя. Відповідно, ні змін мислення, ні бажання працювати з проблемою немає. Так, Ніна, тобі завдання гарно зробити скрін. Так. Далі пише: дякую, всесвіт вчасно підкинув мені ваш етер. Дякую, дякую, Анет. Да. Ви знаєте, моя сильна сторона – це етери. Я можу говорити без підготовки, я можу <laughs> говорити довго, в моїй голові дуже багато знань, які мені хочеться вигрузити. І я вам дуже рекомендую прийти на майстер-клас. А ще, якщо ви не підписані на мій YouTube канал, обов'язково зайдіть, підпишіться і подивіться ті відео, які зараз там є в доступі. Тому що я намагаюся викладати, можливо, раз на тиждень відео, ну не завжди це вдається, але намагаюся. А в етери я зараз повернулася, мені дуже легко це робити. Я вас всіх люблю, обожнюю. До наступного етеру чекаю всіх на майстер-класі. Всіх люблю і обожнюю. Ніна, зроби скрін, будь ласка, свого повідомлення, ну і нижчого. Ну, зараз я, може, теж зроблю скрін. Так, і ще Нінин скрін. Супер. Все, дуже вам дякую. Дякую за сердечки, дякую за вогники. До наступних зустрічей. Якщо вам корисні такі ефіри, пишіть в коментарях під загруженим же ефіром. Окей, корисно, давай ще. Буду давати.